When everything was started, so here in Ukraine, was the first days of we felt very alone.
Отже, тут, в Україні, у перші дні ми відчували себе дуже самотніми. Ми не знали, чи є у нас друзі або підтримка в інших країнах світу.
So we didn't know if we have any friends or any support
Розумієте, про що я?
in other countries, because we was occupied by Russia.
Тому що ми були під впливом Росії. Ми були колись частиною цієї території і цієї культури.
We was a part of this territory and this culture. And now it's obvious that we are separated.
І тепер очевидно, що ми відокремились. Ми не є додатком до їх території.
This territory is a foreign territory, and we are anywhere, you know.
А чи є у нас підтримка у Європі, ми не знали. І після тих кількох днів почався як водоспад підтримки звідусіль, знаєте, і це було дуже емоційно для нас.
And after those couple of days, was started like the waterfall of support from everywhere, and it was so, yeah, emotional,
Так.
І допомога людей з Великобританії, я б сказав, це приклад людяності.
help of UK people is, I would say, the highest example of
Бачите, і якщо є якась допомога для людей тут, намагаючись поставити це в контекст, ви бачите лише трохи підтримки, яка надходить в Україну.
Yeah.
Але якщо ви зараз поїдете до Великобританії, всюди майорять українські прапори.
Так, я був у Лондоні, тож я бачив це.
Yeah, I was in London.
Так.
I saw that. It was so amazing.
Це було так дивовижно, навіть чудово.
It was so great.